Це був Ларс. Силова. И туда, ищи, ищи, ищи. Занюхай. Ищи, ищи. Нормально. Все, молодець. Нема нічого. Понюхали? Нічого нема. Так. Ну, якщо сказати в двох словах, все заключається в тому, щоб виявити за допомогою ларсикового носа запах вибухової речовини. Чи ця вибухова речовина буде в боєприпасі, чи вона буде в саморобному вибуховому пристрої, це не так важливо. Головне, щоб визначити місце розташування небезпечного предмета, орієнтуючись по мінно-розшуковому собакові Ларс. При сприятливих умовах, погодних умовах, а також вітрі і так далі, а також при наявності достатньої кількості вибухової речовини, собака здатна зреагувати на наявність молекул цієї речовини приблизно до п'яти метрів. Далі вона орієнтується по сильнішому запаху, підходить по можливості ближче і в місці найбільшої концентрації молекул вибухової речовини спрацьовує. Показує, що ось тут знаходиться осередок усаджуванням, або якщо це автомобіль, там укладанням в положення лежати. Ну і хочу сказати, що нюх тренованої собаки здатен розрізняти одну молекулу вибухової речовини в літрі воздуху. Це виявляти її, диференціювати, що це дійсно вибухова речовина, і приймати рішення на спрацювання, тобто усаджуватися або... Ну, Ларс, скажу так, Ларс працює в зоні АТО з травня місяця. Це вже ми маємо чотири місяці. За цей час знайшов, ну, кілька десятків, а із них декілька таких небезпечних, вибухонебезпечних предметів, як осколкова міна Мон сто, яка була покладена для того, щоб знищити особовий склад, який рухався по дорозі. І за допомогою, дуже хорошо замаскована, за допомогою Ларса вона була виявлена і знешкоджена.
Також було саморобний, один саморобний вибуховий пристрій під Славянськом. Ну, а так багато <laughs> і боєприпасів Второї, Другої світової війни, і сучасних. Ну, це вже, це вже рутинна робота, так що особливо там вже ми не рахуємо.